Торік у Снітівці закрили загальноосвітню школу першого-третього ступенів. Восени в одному з її приміщень було вирішено організувати дитячий садочок. Без ремонту тут не обійтися, адже цей будинок зведено ще в першій половині минулого століття. Виникло питання, де взяти для цієї справи грошей. Частково коштів виділила сільська рада, а потім за роботу добровільно взялися жителі села. Прийшов на допомогу інвестор, який обробляє земельні ділянки місцевих пайовиків. Зараз вже готові прийняти малюків спальня, ігрова та інші кімнати. Завершується деякий невеликий ремонт, і через тиждень-два Снітівський дитячий садок прийме своїх юних новоселів.
Наш дитячий садок розрахований на двадцять місць. Зараз уже в даний час то ми розраховуємо на десять дітей, які будуть відвідувати наш дошкільний навчальний заклад.
Ну, говорите, що на двадцять місць, а поки що десять. Значить, є перспектива, що дітей буде більше?
Так, є перспектива, тому що зараз є дітей дошкільного віку, дев'ятнадцять дітей. І в цьому ж році вже знов народилася дитина, то ну, надіємося, що наш дошкільний заклад все-таки буде збільшуватися нашими дітками.
Пайовики товариства з обмеженою відповідальністю «Летичів Агро» проживають майже в двадцяти селах району. І в кожному населеному пункті агропідприємство не залишається осторонь проблем, якими переймаються його жителі.
Ми, як же, підходимо з того, що надавати всіляку допомогу людям. Сьогодні люди у нас за тридцять-сорок кілометрів від районного центру. Добиратися їм важко, роботи в селі знайти практично немає чим. Вони займаються тільки домогосподарством і то, що вони можуть собі забезпечити для свого проживання. А так, сьогодні є проблема. Любе яке звернення ми реагуємо, тому що хто крім як не ми.
Де за справу беруться спільно, де інвестор почуває себе жителем села, а не гостем, там нерозв'язаних проблем немає.